Ось цей комплект 17 дисків дизайну Туза. Зараз кожен покажу максимально детально. Так, ніпель жорсткий. То, скоріш за все, думаю, що буде датчик там. Але, ну, так не можу показати, але ніпель жорсткий, то це признак, що має бути датчик. Так, і ось так від ніпеля давайте кожну спицю буду показувати ось так от потихеньку з ліхтариком, щоб все на пересвітах було виднося. Всі диски абсолютно без бордюрів. Максимально і максимально збережені в такому класному дизайні. Сучасний гарний дизайн. І на Passat, і на Tiguan. Всюди він буде актуальний. Ну, де-не-де якісь ось такі подряпинки, ну, експлуатаційні можливі. Бо вони всі в оригіналі не точилися, не красились. Проточечка вся в оригіналі. Якісь, ну, такі ось експлуатаційні, бачите, незначні там подряпинки. Але воно це все буде отак з ліхтариком. Все буде виднося, що воно там, ну, мінімальні якісь є царапки такі, але в основному всі вони цілі. А на авто ви тим паче його все це не побачите. Тільки ось так хіба з ліхтариком ходити. Так. Ось так це все виглядає. Ось, можливо, якась така трошки більша царапинка, що їй помітно. Це ще після миєчки. Так. Йдемо далі. І далі все ціленьке. Так, звідси ми починали. По болтам дивимось. Всі посадкові місця цілі. Не бачу я тут, навіть, що від болтів було щось побите, бо зазвичай в цих зонах, там, де трошки промахуються головками, то бувають пошкодження, якісь скольчики, але тут дійсно все добре. Так, показую зараз внутрішню сторону. Так, тут так само жодних бордюрних моментів немає. Всі вони максимально збережені. Ось так це все виглядає. Ось так, жодного пошкодження тут немає. По площині, ну, від старих грузиків валіком, коли намагалися ось прибрати клей, то трошки тут це вже не перший такий зустрічається, що трошки перестаралися німці і трошки підтерли тут фарбу. Бачите, ось були грузики, ось нові.
Так, і далі тут по площині, ну ось також. І все. І все ось це. Намагалися їх здерти спочатку, а потім вже валіком трошки прийти. Це так, певно, що всі будуть. Так, тут по ступиці, ну вона як новесенька. І дивимось на позначки. Всі вони на місці. Відразу дивимося, що корозії немає. Вироблені вони в Чехії. 7-дюймові, 40-й виліт. Шильдик Volkswagen присутній. Каталожний номер так само присутній. І жодної корозії. Так, от, ні, це позначки, не корозія. І тут так само все порядок. Якщо вірити позначкам, то 19-го року диски. Так, ну, в принципі, тут все чудово. Переходимо до наступного. Так, ніпель тут такий самий, жорсткий. І давайте ось так з ліхтариком дивимося. Знову ж таки, тут так само жодних бордюрів немає. Ось так це все виглядає. Максимально вони збережені. Є, ну, бачите, ось такі експлуатаційні. Зараз вам сфокусую, бачите, легенькі потертості, але тут його при бажанні там навіть звичайним кружком можна це все прибрати, якщо. Але ж я ж кажу, воно, ну, ні на що це не буде впливати. Так, зараз це задівається щось зверху, можливо, шматочок смоли. Да, все, прибирається, стирається. Так, дивимось далі. Ось так. Так, два перших сколика. Ось так вони виглядають. Мінімальні такі два скольчика. Так, це поки все, що тут потрапилось. Бо дизайн такий, його складно показати так максимально детально. Доводиться ловити це світло, щоб все детально показати. Але ось і загалом тут відразу видно, що диски, ну, в класному стані, бо коли вони зачухані, вони будуть всі зачухані, а тут все ще супер збережено. Так, і звідси ми починаємо. Так, дивимось по болтам. Тут так само по посадковим місцям все добре. Ось, можливо, ось про це я казав. Бачите, малесенький такий скольчик, це як трохи промахується, то може задівати. Але це зовсім мінімум. Зазвичай німецькі майстри Можуть і більше сколів наробити вже. Не перший комплект зустрічається, коли там тут бувають, ну, тут скол, тут скол, і воно так трошки візуально негарно. Але тут все добре. Так, це у нас підтирається все. Це трошки залишки після миєчки. Так, перевертаємо. Так, тут так само жодного бордюрчика немає. Жодного бордюрчика немає. Все тут супер збережено, але в чому перевага цих дисків, що вони ось з тігуановською цією гумою 65-м профілем. Ну, тут на них важко щось наробити. Гума ця зберігає ці диски. Так, тут все добре. Тут по центрам, дивіться, все як нове. Тут дивимось по площині. Все так само чудово. Ну, від старих грузиків. Тут ось один залишок залишився. І тут, ось, бачите, валіком підтирали, і воно так, щоб нові грузики наліпити, так трошки і вийшло. Так, дивимось, тут позначки всі на місці, рік на місці і жодної корозії. Дивіться, все супер. Так, Чехія на місці, так само жодних корозійних моментів. 71740 на місці, шильдик Volkswagen на місці, каталожний номер на місці. Тут все порядок. Ну, і вдивляюся, але немає тут жодних якихось корозійних моментів. Так, тут все порядок. Так, переходимо до третього. Так, дивимось тут. Так само ніпель жорсткий, ось так він виглядає. Так, і давайте кожен диск ось так максимально детально. Ось так. Ось тут якась така малесенька є потертість. Ось так вона виглядає. А, це навіть все, це підтирається все це після миєчки, бо помазали, блін, гуму, не просив, а помазали, і трохи воно попало сюди на прозоре покриття, і, бачите, буває інколи здається, що там щось є, а це просто ця паста для шин. Ось так. Тут все. Так, ось тут є така подряпинка малесенька. Так, і ось тут це найгрубіша царапка на всі диски. Ось так вона виглядає. Вона задівається, звісно, але ну, ось так загалом виглядає. І тут на цю спицю також трошки заділося. І тут ось такий маленький скольчик.
Але ось так, ну, тільки оцю світлу частину видно, де на проточці ця царапинка. Так, далі дивимось. Так, ось тут також малесенький скольчик, ось так він виглядає. Так, ідемо далі. Але знову ж таки без бордюрів. Тут в цьому плані вони збережені по максимуму. Ось так, так, і звідси ми починали. Дивимось по болтам, тут повний порядок, тут так само. Так. Ну, бачите, по болтам тут повний порядок, не наробили сколів, все тут добре. Так, і перевертаємо. І зараз кладемо, дивимось так само внутрішню сторону. Тут по бордюрній лінії, так само, як і всі інші. Так, це. А, ні, це здалося, так через камеру дивлюсь. Бачите, як пересвіт якийсь. Ну, а тут нічого немає. Так, дивимось. Тут все по максимуму збережено. Жодних бордюрів. Все максимально збережено. Ось так. По ступиці тут так само шикарний стан. І дивимось тут. Ну, тут, бачите, тут не стирали, просто здерли. Клей залишили. Тут ось трохи підтирали. Ось така царапка є тут. Ну і, в принципі, так само ось з цієї сторони. Ось так. Це валіком цим, що здирати, і вони, це не перші вже диски так зустрічаються, що разом трошки підтирають з фарбою. Так, дивимось тут по позначкам. Вони всі на місці. Корозії так само тут не бачу. Чехія на місці. Тут така якась маленька царапка. Так, дивимось, 71740 є, шильдик Volkswagen є. Тут каталожний номер є. Тут позначки так само присутні. Ну і тут так само рік, все є, все присутнє. Так, все тут чудово. Переходимо до останнього. Тут по ніпелю такий самий він, жорсткий. Ось так. Так, давайте йдемо, фокусуємось і дивимось. Тут так само цей диск без бордюру. Все по максимуму збережено. Так, це ось, бачите, від ця паста блискуча залишилася для черніння гуми. Трошки на диски її попало. Ось так.
Всі по максимуму збережені. Так, ось тут такі скольчики є. Ось так він виглядає. Так, фокусуємось і йдемо далі. Далі, в принципі, тут нічого не бачу. Ось якісь такі легенькі є. Легенька потертість така. Ось вона. Так, йдемо далі. Далі все. Далі все порядок. Так, з ніпеля ми починали. Дивимось по болтам. Так, ось тут декілька таких скольчиків є. Ось так. Так, дивимось тут. Тут ось так трошки заділи. Тут дивимось, ось такий малесенький є. Чи це? Ні, все ж таки ось такий малесенький є скольчик. Так, далі. Далі тут все добре. Тут ось такий малесенький і тут ось один. Так, то по посадковим місцям все супер. Так, і внутрішню сторону зараз показую. Тут по ступиці все шикарно. Тут дивимось. Тут так само без жодних пошкоджень. Ну, крім цього, ось, так як на всіх, бачите, з цими валіками трохи щось вони перебарщують. У нас я такого не зустрічав, щоб робили, бо в нас то користуються таким, звісно, але якось трошки це гарніше вони роблять, наші майстри. Ну, взагалі у нас в Україні сервіс на вищому рівні. Так, тут дивимось. Ну, так само залишки трошки є. Тут, ну да, тільки ось в одному місці виходить. Тут далі все добре. Так, ступиця на місці, все тут шикарно. І дивимось тут по позначкам. Корозії немає, рік на місці. Тут все так само на місці. Чехія на місці. Ось так, 71740 на місці. Шильдик Volkswagen присутній. Каталожний номер так само присутній. Ось так, все максимально збережено. Тож ось такий чудовий комплектик є в наявності. Звертайтеся.